Доброго-доброго дня, дорогі друзі! Доброго дня, доброго вечора. З вами на зв'язку астролог і холодинаміст Inga Palamariuk. Тема – повний місяць, який починається завтра, 15 листопада в 23:38. А про що цей повний місяць? Він відбувається в знаку Терези, на осі, знаку Терези, вибачаюся, знаку Тельці, Тельці вісь, Тілець Скорпіон. Ви з'єднані, місяць з'єднані з Ураном, і ви 15-й місячний день. Так? Це така енергія потужна, взривна, але це ми згодом поговоримо. Да? Але я хочу спочатку звернути увагу іменно поки на знак Тілець, практичний знак, да? Стабільність в відношеннях, стабільне фінансове положення, да, несе цей знак, більш бажання працювати і направити на розкриття своїх талантів. Це про практичних своїх дій, як приймання рішення і отримувати фінансову нагороду. Да, це про знак Тілець. Це, якби з одної сторони, він заземляє нас, всі наші справи ми захочемо, як це правильно сказати, всі наші справи особисті ми захочемо упорядочити, да? Зробити з ними порядок. Порядок з фінансами, порядок з чеками, порядок з оплатою. Да? Це він буде поступово, і це іменно енергія Тельця. Но тут спрацьовує місяць з'єднання з Ураном, це такий бурний всплеск емоцій відбуватися. Це будемо відчувати себе, проявляти себе по-різному. Да? Проявляти себе по-різному. Але це і я би сказала, що тут ключове працьовка з родовою програмою, тому що ті емоції, які будуть викликати родина, місяць, це що? Це наші емоції, це наші внутрішні, да, стан, це наша душа. І вона буде нестабільна взагалі. Це не то, що ви бажаєте чи не бажаєте, ви зараз кажете, та ні, все пройде, все буде ок. Но коли включається ця конфігурація, коли включається саме цей аспект, просто я перепрожила мої знайомі, да, цей аспект, І то хочеш не хочеш, воно включає цю енергію, да, включає ці емоції, і потрібно працювати зі своїм внутрішнім станом. Але працювати треба із родовою програмою. Це, виходить, з родиною. Ці емоції, які будуть підніматися, направлені будуть, треба направити їх для того, щоб холодинамічно їх пропрацьовувати, да, згармонізувати стан. І розуміти, що в цьому періоді немає нічого поганого і нічого хорошого. Є просто ситуація, яку потрібно буде вирішити її. Але Уран ще дає потужні зміни. Да, зміни будуть відбуватися як в родині, як в вашому емоційному стані. Да, але Уран в самому Тельці, що він дає, що ми можемо боятися? Боятися втратити якоїсь стабільності, тої стабільності, якої ви на даний момент ви маєте. Да? І втратити накопичене. І може розфокусувати ваш фізичний стан, і емоційний, і можуть піти фінансові трати. Да, фінансові трати на щось, щоб купити, да, якусь особливу, можливу річ купити. Купити для того, щоб задовольнити свої емоції. Да, може бути і за цього. Тому будьте обережними. Далі у нас, виходить, навпроти, да, навпроти у нас, виходить, тілець, а навпроти у нас скорпіон. Сонце в Скорпіоні буде давати нам трансформацію. Да? Це так само потужна енергія. А в життєвих ситуаціях будуть активовуватися сила волі, да, витримка, даватися нові можливості. Буде щось забиратися, да, то, що вже не діє в вашому житті, і буде даватися вам замість цього щось нове. І тому вас це може бути розфокусовувати, да, ваш внутрішній стан, тому що, можливо, ви цього не очікували. Повний місяць – це є завершення справ. І тому потрібно бути готовим. Чи можливо, да, я би так би сказала би тут, чи можливо бути готовим до цих змін? Я скажу і так, і ні. Тому що ви думаєте, що ви готові, з одної сторони, що ви себе підготавлюєте, а момент змін може бути іти зовсім з другої сторони. І треба дивитися особливо по вашій натальній карті, де у вас знаходиться Уран, якими домами він управляє, чи робить він аспект цього року до ваших особистих планет. І тоді ви будете знати, де у вас очікуються зміни. Да?
І треба дивитися і місяць, і сонце так само, да, чи робляться аспекти до цих планет. І ви будете мати повну картину, що буде з вами відбуватися. І саме важливо, що я хотіла донести, от я от прочитала, я собі таку нотаточки зробила, що сам Скорпіон, він хоче вирішення в питання в минулому, для того, щоб врівноважити, покращити теперішній стан, да, згармонізувати його і будувати якнайкраще своє майбутнє, да, щоб ви краще будували. Тому це такий провірений, да, метод, да, і я можу стопроцентово говорити, що знак Скорпіон хоче вирішити питання з минулого. Це у когось може наболівша тема іде з дитинства, може це недавно з кимось ви розсталися і ви хочете завершити якісь відношення. Да, і це буде вас повертати в ці емоційні стани для того, щоб ви їх закінчили. Я би говорила би так. Да? А далі у нас іде вихід, як ми можемо знайти рішення ще цих питань, да, своїх, через що ми можемо вийти. Можемо ми вийти, дивіться, сонце іде у нас, сонце і місяць виходить до Плутона, позитивний аспект. Но Плутон у нас іде в знаки Козірога. Це говорить про працездатність, про ціленаправленість. Да, це говорить про те, що нам будуть даватися сили для вирішення наших питань. Да? І дається дуже потужна сила, тому що Плутон – це як вести за собою людей, да, масово. Це будуть активовуватися внутрішні сили наші. Да? Вроді би здавалося, що у нас вже немає, ми на ісході, да? Але тут, коли приходять у нас якісь іспитання, да, у нас активовується внутрішня сила і говорять, що вот я смогла, я преодолела, чи я преодолел, да, именно цю ситуацію. Проявлятися вольові качества і дає віру в свої сили.
Да? І ще що саме цікаве, що внутрішньо емоційно нам будуть так само даватися сили, попри те, що місяць з'єднаний з Ураном, дає у нас всплеск емоцій, дає у нас проблемні якісь відношення будуть в родині, але Плутон нам дає сили для того, щоб ми вирішили це питання. Да? Але Уран і Плутон відповідає за езотеричні науки, да, за астрологію, за холодинаміку. Це вже дається ключ, щоб ви зверталися в ці науки і знаходили для себе щось корисне, да, свої відповіді шукати на свої запитання більш глибинно, чим могло би, ну, чим просто ви читаєте якусь літературу, тому що розбір даже вашої натальної карти, кармічних задач, родової програми показує те, з чим повинно вам працювати, вам потрібно працювати. Да? І Уран буде указувати іменно на працю з родовими програмами. Хто проходив ще до цього повного місяця зі мною родові програми, я коли виставляла в сторіс, коли я проводила ефіри прямі, і я говорила, хто звертався до мене, то ми пропрацьовували ці родові програми. Прям тоді і новий місяць був рак Козірог, да, іменно такі осі. І тут получається, що під кінець нового року, це останній повний місяць, це говориться про завершення ситуації, да, про завершення якихось ситуацій ваших сімейних, ті, то, що разногласия в партнерстві йшли, бо треба їх закінчити для того, щоб йти в новий рік вже з оновленими, да, от, з мудрістю, з закінченими, завершеними, з мудрістю, да, завершеними ситуаціями, іменно на позитиві. Це можливо зробити тільки холодинамічно, коли ви працюєте зі собою, ви можете змінити тільки себе, і тоді друга людина може за вами іти, розуміючи, що ви змінюєтеся, і людині хочеться так само змінюватися. Да? І саме, що цікаве, у нас взагалі цікавий цей повний місяць, що Сонце і місяць позитивний аспект робить до Нептуна планети. Да? Це є духовність і віра, це є з'єднання з людьми, які ви будете йти зростати психологічно. Да? Це, допустимо, ви можете бути в команді якоїсь, де ви можете піти навіть навчатися, да? Або проходити якийсь курс реабілітації для себе, групова психологія. Да, я би так би сказала. Ну, чому я можу це стопроцентово говорити? Тому що на такому аспекті місяць позитивному місяць Нептун я пішла навчатися на холодинаміку. Да, і це іменно було в колективі однодумців, да, в колективі трансформація відбуватися, да, працювати зі своїм психологічним станом. І це от треба його цю енергетику направити на користь себе. Да? І якщо ви правильно будете використовувати планети, енергію планет на користь себе, ви будете не заставляти, а приймати цю енергію, правильно я би сказала, да, від планет, використовувати її в свою користь. Вот так, скорше всього, я би добавила використовувати на свою користь. І тоді ви будете робити квантові скачки в розвитку як особистості, да, і будуть у вас приходити нові можливості. Тому що конфігурація цих планет з вищими планетами, вона є дуже і дуже потужна, вона безслідно, вона не проходить, це однозначно. Вона все рівно вона змінить вас, да? Вона змінить вокруг вас оточуючих. І саме головне, що потрібно прогностику по вашій натальній карті, які саме аспекти роблять ваші ці вищі планети, чи роблять взагалі, в яких у вас домах будуть сфери, дом – це є сфера вашого життя, в яких сфері вашого життя будуть відбуватися зміни, да, що саме вам очікувати цього року, да, іменно цей рік, якщо кінець закінчується, так, кінець цього року, і, виходить, 2025 рік на протязі, тому що вони роблять енергію, запускають на весь потужний рік. Да? І ви тоді будете розуміти, з чим вам потрібно стикнутися, да, що у вас будуть проявлятися, де у вас будуть давати можливості, де у вас буде відбуватися трансформація. Що саме цікаве, у нас Венера перейшла в знак Козірога. Да, це про строгість, да, це про хто хотів узаконити відношення, будь ласка, можете узаконювати, і це буде уже надовго, да, уже вступаючи в брак. У кого починається тільки романтичні відношення, так само вони відбудуться, будуть дуже серйозними і будуть предпосилки того, що вони будуть іти, розвиватися дуже скоро, тому що Козиріг – це іде кардинальний знак, да, і він буде ускоряти ці відношення для того, щоб відразу їх узаконювати.
Це про строгість відношення, да, до висказування, до любові, це не проявлення любові такої відкритої, будемо говорити так. Да? Це не проявлення любові відкритої, вона більше стримана. Да, от, я тебе люблю, і ти знаєш, ну, как би і все, без обнімашок. Да? Тому що Козиріг у нас дуже строгий знак. І що саме важливе, а що робить Венера? Вона робить аспекти до вузлів, до висхідного вузла, він в Овні. І саме головне, що коли почнуться, коли по Венерці хочеться отримувати щось бажане, це, знаєте, як пробивати лоб стінкою, от во що би то ні стало, я хочу це отримати, ви будете прикладати дуже багато зусиль, да? Будете дуже багато витрачати зусиль. Але той результат, який ви захочете отримати, ну, він не буде такий, який ви собі запланували. Він буде ізначально менший і, можливо, зовсім не такий, як ви взагалі запланували собі в голові. Да? І буде повертатися, як потрібно Всесвіту. По Овну я можу сказати, що проявлятися лідерські качества, ініціатива, да, приймати скоро рішення, через це ми будемо еволюціонувати. Але тут потрібно бути обережним, тому що, щоб не було такого імпульсу, от я хочу і все, да, я хочу, я бажаю, і тут все, і мені байдуже, що скажуть, не то, що скажуть інші, а мені байдуже, що, чи причинить зле іншим людям, да, тому що це треба вважати, так само дивитися, а чи не зробиться то, що я бажаю, зле моїм рідним, чи зле тим людям, які, допустим, як надалі будуть, ну, результат, да, цього я бажаю, да, то що результат дії та результат вашої дії. Тому будьте з цими дуже і дуже обережно, да, тому що, ну, знак Овен, він агресивний, він напористий, при негативних аспектах він небезпечний в тому плані, що ми діємо імпульсивно, непродумано, да, і зробити шкоду надалі, як і собі, як і оточуючим. Оце це його негативна, ця його сторона.
І от ми говорили про Овен, а управитель Овна у нас Марс, і Марс перейшов в знак Льва, огняний знак, Марс сам огняний, да, планета вогняна, і знак Лева теж планета вогняна, царська. Буде дуже потужна енергія, оптимістичний настрій, лідерські якості, да? Буде даватися посил активно діяти. Це буде даватися сила як за двоїх, да? От як працює за себе і за свого брата. Але цю силу треба направити її в конструктивні дії, да? Не просто от щось робити, а іменно реалізовуватися, вкласти в справу, яку ви дійсно бажаєте її реалізувати надалі, да? Проявляти свої творчі таланти. І Марс цьому буде способствувати. Але саме головне, що негативний аспект до Плутона буде давати незадоволеність, буде давати, з одної сторони, і придавати сили, але ці сили можуть іти як розрушительні, а можуть бути іти, направити їх краще на створення бізнесу, як я перед цим і говорила. Да, на створення якоїсь своєї справи, на, можливо, краще зробити уборку, перестановку в домі, на те, що принесе надалі користь, но не на вияснення відношення, да, не на претензії до других людей, не на осудження і критику. Якщо ви це тільки почнете робити, ви не відчуєте, як ви вже не можете зупинитися в цих відношеннях. Да? І от таке буде відчуття, що от включили, а забули виключити звук. Ну, я би так би сказала, да? От іменно цю агресію, яка буде виливатися, то краще даватися в спорт, і краще ви допомога, допустим, хтось попросив допомогти, і ви далі витрачаєте сили, що допомогти в справі, які дійсно далі будуть позитивні результати. Да? Тому що Плутон і Марс – дві планети, які роблять взрыв, да, це можуть і пов'язані з транспортом, тому що і, ну, не ускоряйте скорість, да, в цей період. Краще їхати трошечки медленно, впевнено, да, но доїдете неушкодженими, да, тому що може даватися аварія. Плюс може бути і посилитися і бойові дії так само. Да, це Ракети можуть, да, посилити бомбардування і так небезпечно, да, а то взагалі може бути і накрити. Тому я би радила піклуватися більше за безпеку, як себе, рідних, да, і кому ви можете допомогти, щоб забезпечити безпеку і іншим людям. Що я упустила? Хотіла дуже багато вам всього розповісти. У кого є запитання, ви пишіть. Да? Я надам відповідь, у кого є запитання. Хто буде дивитися в записі, так само напишіть, будь ласка, свій відгук, да, напишіть своє запитання, що би ви хотіли для себе уточнити. І хотіла ще сказати, що тілець він фіксований знак, він медленний знак. І якщо ви будете якісь починати розборки робити, да, вони затягнуться дуже надовго. Тому краще не виясняти ні з ким відношення, ні з рідними, ні з чоловіком, да, не, ну, якщо у вас прям буде прям аж зсередини, а краще ви візьміть ручку, да, листок, бумаги і пропишіть краще свої емоції. Це от перший етап, я би так би сказала. А другий етап, краще працювати своїми емоціями, тому що це буде указувати на те, що люди нажимати на болючі точки, з які треба працювати вам. Да? І буде указувати на те, що вам треба якусь емоцію пропрацювати для того, щоб згармонізувати свій внутрішній стан, да, і буде гармонізуватися ззовні у вас. Це можливо зробити холодинамічно, так? І хто бажає працювати над собою, да, хто відчуває, що у когось якась проблема, і ви не можете знайти вихід, і ви не знаєте знайти її рішення, да, ви можете написати мені в месендж, да, і я запишу вас на консультацію, і ми почнемо з вами працювати. Холодинаміка, вона Згармонізовує, що вона робить. Да? Вона гармонізує внутрішній стан і зовнішнім світом. Знаходиться корінь проблеми і вирішується цей корінь самої проблеми. Де воно зародилося, покаже вам ваш особистий вищий потенціал, в який ви будете працювати в самому цьому процесі. Да? Це може бути і в дитинство повести, це може бути повести і то, що місяць тому у вас якісь були, можливо, відношення, я відносно говорю. Та? В основному це то, що зароджується у нас раніше. Да? І я працювала, у кого був аспект місяць з Ураном, да, з людиною, то показало, що я просто кажу, що іменно як випадок з консультації, показала, що зародилася негативна емоція до мами, коли тільки произошло зачаття, да, коли мама узнала, що вона вагітна. В цей момент вона не хотіла, не планувала взагалі дітей, в неї були свої плани, і зародилася у неї емоція небажаності дитини, да, тому що вона зруйнувала її плани. Від тої пори йшли ці емоції, да, розрушали на даний момент її відношення, як подалі з мамою, з собою негармонія, да, йшла, дисгармонічні йшли відношення, тому що розфокусовувалися, а душа та стучить завжди тук-тук-тук, пропрацюй мене, тому що мені з цим некомфортно жити. Да? І надалі йшло негармонічне відношення, відбувалося з дітьми. Коли ми це відслідкували, пропрацювали, у неї налагодилися відношення з дітьми і налагодилися відношення з мамою. Тому я хотіла вам от, при завершенні прямого ефіру розповісти випадок для того, щоб ви зрозуміли, що таке працювати з родовими програмами. Да? І в натальній вашій карті вказано, з якими ви програмами народжуєтеся, да? Що вам потрібно пропрацьовувати і які кармічні задачі ви несете з минулого. Пишіть, будь ласка, свої запитання, я вам надам відповідь. Можете покласти лайки, вподобайки, мені буде дуже-дуже приємно.
То, що я хотіла розповісти по повному місяцю, по прогностиці, я розповіла. Да, подивитися, хто підключився на повторі, бо я його збережу, цей ефір, обов'язково. Я надала дуже багато корисної інформації, да, і саме ключове, що надала рішення ситуацій, які потрібно пристосувати дії. Я дякую всім, хто був зі мною в ефірі, да, що ви зі мною. Я дуже дякую вам. Я буду завершити, бачу, що питань немає. А хто хоче особисто отримати відповідь, то пишіть мені в меседж, я відразу вам відповім, тому що багато хто мені надалі в кінці ефіру при завершенні пише мені в особисті. Да, ну, я розумію, <laughs> да, і тому відповідаю вам особисто. Все. З вами була на зв'язку астролог і холодинаміст Inga Palamariuk. Пока-пока!